Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила зробити рецепт огірків. Показати вам. Дивіться, я в себе у дворі, на вулиці. Тепленько в нас, хорошо. Все дуже добре готувати на вулиці. Ось я приготувала огірочки, помила дві банки, кріп, часник начистила, сіль. І нам потрібні в горошках гірчиця, духмяний перець, чорний перець і цілий коріандр. Дивіться, це огірки на зиму під кришку пластикову, таку, що нагріваєш і закриваєш. Вони йдуть без сахару, без уксусу. Хто не їсть сахар, кому не можна, і хто не їсть уксус, то ці огірки дуже-дуже смакують зимою. Вони як малосольні. Одна сіль йде туди в банки, більше нічого. Саме головне, як ми їх будемо готувати. Дивіться, зараз я в банки подрібню часник. Часнику, наприклад, я начистила, ну, так, на дві баночки. Значить, по 10 десь буде, чи по 12, чи скільки там зубчиків, так? Їх треба порізати, подрібнити ножичком. Кріп ми кладемо на дно банки і огірки відрізаємо ці попки туди-сюди і складаємо в баночку. Давайте будемо це робити. Так, опускаємо зонтики в банки наші. Ось так. Я завжди зелень на низ кладу. Хрін я не кладу. Не тому, що не люблю, а тому, що у мене він не росте. А ходити десь просити по сусідях, ну якось би це постійно там. Так, кріп я поклала. Тепер я зараз подрібню чесничок і будемо класти в баночки. Так, друзі, подрібнила я чесничок, порізала отак ножичком на дно. І складаємо в банку огірки. Так, друзі, наклала я огірочки в баночку. Тепер, дивіться, беремо, робимо таку суміш. Ну, рецепта тут особливо гірчиця. Насипаємо так трошки. Тепер перчик духмяний. Скільки там у нас вийде? Раз, два, три, чотири, шість випало. Так, тепер чорний перчик. От більше трошки випало. Так, і коріандр. Коріандр зернами.
Ми його так теж трошки насипемо. Ось так. Так, тепер цю суміш розподіляємо на дві цих баночки. Трошки туди, трошки туди. Насипаємо. Так, одною рукою незручно, я виключусь і зроблю двома руками. Так, спеції я насипала. Тепер беремо 3 ложки солі в кожну банку. Дивіться, ну, я набираю не ось так прям зовсім, а чуть-чуть так струсити. Ну, щоб маленька була горочка. Раз, два, три. Раз, два. І ось три. Все. Тепер я йду на кухню, закип'ятю воду каструлю, заливаємо гарячою кип'ятком і закриваємо кришкою. Тою, що парити, пластмасовою. Ідемо кип'ятити воду. Так, скип'ятилася вода у мене. Я беру ось так гарячий кип'яток, наливаю в банку. Скільки займе, стільки і наливаємо. Раз. Аж до верха наливаємо. Так, і цю баночку. Гарячий кип'яточок, 100 градусів вода. Налили. Так, тепер дивіться, в мене кришки в теплій воді, я їх прокип'ятила, продезінфікувала. І в теплій воді, вони в мене зараз тепла вода отут в миски. Я надіваю на баночку. Давайте двома руками. І так, закрилися огірки отакою кришкою. Вони гарячі зараз, не треба їх ні вкутувати, нічого, просто поставити на холодне місце і хай остивають. Вони самі собі від солі вквасяться і будуть такі класнючі, класнючі огірочки. Заходьте на канал, підписуйтеся, будьте щасливі та здорові. Дякую за перегляди. Пока-пока.